Поїхали, розпакуємо цю посилочку і подивимося, що до нас цікавенького, новенького навідалось, да? Чіпс, чіп. А, ти прикинь, що тут? Це посилка така, що треба перчатки міняти. Представляєш, зелені знімаємо. А які вдягаємо? Правильно, вдіваємо отакі. Тому що це дуже серйозний матеріал. З таким матеріалом зовсім інше відношення. До нього як до дівчинки, да, треба. Трошки вони мені, може й. Саша, ти мені не ту перчатку достав. Ти представляєш, ну ладно, одінем по-дебільному, може, люди не побачать, да? Я ж про це не сказав. О, таке як руку вивернуло. <laughs> А, це знаєш, що називається? Це прикольна штука, це коли дві лівих, да? Іноді я про себе так кажу, тому що, да, по всяким іншим справам, які можна було б зробити, я. Ну, в общем, все, що треба зробити вдома, то не моє. Будемо так називати, да? Надо цей муж на час дружині моїй, щоб поробив, поприкручував і все решта. Так, бач, посилка, в якій приїхало все. Звичайно, що хтось буде упрікати, що так нельзя, там оксиди металів і всього решта, а тут харчовий продукт, ось диви, який метеличок до нас приїхав, да? Біла, світлесенька бабочка. Ставлю на пол. Хочете критикуйте, хочете ні, але на базарах воно так і ставиться. Як би там вам не здавалося. Диви, четвертушечка. Просто відмінна ідеальна якість. Я не можу повноцінно показати, так як бачиш, чистесеньке, білесеньке. Нема ніяких запитань зайвих. І також під пресою, да? Під пресою до нас приїхало стандартний комплект металоприйомки. Мідяшка, алюміній електротехнічний, латунька, небагато, але яка різниця? І, звичайна, алюмінька. Отак от. Бачите, можна прислати все. І горішок, і кольоровий метал, і ту ж саму бузину, і гарбузове насіння, і пір'я водоплавної птиці. Все, що маєте, компонуйте і присилайте. І не забудьте, підписуємося на канал, ставимо лайк, підтримуємо і, звичайно, що, пакуємо і відправляємо посилочку.